Велика Британія. Країна, яка підтримувала ідею демократії, але не дозволяла її своїм колоніям, дала світу Шекспіра, Бітлз та Гаррі Поттера, але й концтабори в Кенії, голод в Індії та розділ Ірландії. То що ж насправді ми знаємо про історію Британії? Хто такі ці британці? Як острівна держава, яка лежала на північному заході Європи, на краю Атлантичного океану, стала володарем півсвіту? Як вони з маленького дощового архіпелагу стали імперією, над якою ніколи не заходило сонце? І чому вона втратила все? Сьогодні ми поговоримо про історію Великої Британії, про її колонії та падіння імперії. Ну а перед тим, як завжди, нагадуємо, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та залишайте свої коментарі. Ваші коментарі – це наша маленька імперія підтримки. Тож ми починаємо. Перш ніж Велика Британія стала імперією, вона була лише групою вологих, скелястих островів на краю Європи, які були оточені холодними водами Атлантики, Північного моря та протоки Ла-Манш. Британія довго залишалась ізольованою від континентальних супердержав, так як була архіпелагом. Головні острови цього архіпелагу були Англія, Шотландія, Вельс та Північна Ірландія, яка, до речі, розташована на острові Ірландія, а не на Британських островах. До британців тут були не британці. На цих землях ще з кам'яного віку жили кельтські племена – пікти, брити та гели. І це не якісь вигадані історії з фентезі. Це були реальні складні суспільства зі своїми мовами, міфологією та мегалітами, типу Стоунхенджа. До речі, Стоунхендж збудували задовго до Риму, і ми досі не знаємо точно навіщо. У 43-му році нашої ери Римська імперія вторглась на острів. Так з'явились римські дороги, терми або громадські лазні, акведуки, вино та податки. Лондон був заснований саме римлянами, вони називали його Лондініумом. Але Рим не витримав власної ваги. В 410 році вони пішли, і разом з ними пішла централізація. Залишився лише хаос, дрібні королівства, локальні війни та набіги. Ідеальний момент для нових гостей. І ось прийшли вони – сакси, англи та юти. Це були германські племена з півночі Європи. Вони витіснили кельтів на північ та захід, в сучасній Шотландію та Уельс, а самі почали будувати свої королівства – Весекс, Мерсію та Нортумбрію. Через деякий час припливли вікінги – довгобороді морські розбійники з Норвегії та Данії, які не лише грабували, а й засновували поселення. Наприклад, Йорк колись був головним містом вікінгів в Британії. Але найбільш драматичний поворот стався в 1066 році. Він отримав назву «Нормандське завоювання». Король Вільгельм з Нормандії, тобто Північної Франції, приплив до Британії з військом.
На той момент Англією правив Гарольд II, англосакс щойно після іншого бою. Розпочалась битва при Гастінгсі, в якій перемагає Вільгельм. Він коронує себе в Вестмінстерському аббатстві королем всієї Англії. Формально це титул, реально контроль лише над південними землями. Але він діє стратегічно. Він перерозподіляє землі всіх англосаксонських лордів та роздає їх своїм нормандським соратникам. Стару еліту знищено, а нова лояльна. Таким чином відбулось не просто завоювання території, а повна заміна керівничого класу. З цього моменту Британія стає централізованою монархією, нова знать – французька, мова теж. І так триває століттями. Англійська верхівка говорить французькою, а прості люди – англосаксонською. Саме поєднання цих мов створює сучасну англійську, якою говорять зараз. І ось тут починається найцікавіше. На острові формується унікальна політична система. Король, який править від Бога, знать, яка має землю та вплив, парламент, який поступово зростає у владі, а ще хронічна тяга до громадських воєн. Протягом наступних століть англійська корона володіла величезними територіями у Франції, створивши так звану Анжуйську імперію. Це стало причиною тривалого конфлікту з французькою короною Столітньої війни, у якій англійці спершу здобували перемогу, але зрештою втратили майже всі володіння на континенті. Втрата французьких земель спричинила глибоку кризу та громадську війну в самій Англії, війну червоної та білої троянди, яка тривала понад 30 років. Вона завершилась приходом до влади нової династії Тюдорів. Перший з них, Генріх VII, заклав основи сильної централізованої монархії, а його син Генріх VIII зробив революційний крок, розірвав зв'язки з католицьким Римом та проголосив незалежну англіканську церкву. Це остаточно відділило Англію від решти католицької Європи і дало королю повний контроль над церквою та світською владою. Початок 16 століття. Головні морські сили – Іспанія та Португалія. Португалія першою знайшла морський шлях до Індії, обігнувши Африку. Іспанія відкрила Америку через експедицію Колумба, а згодом завоювала імперії ацтеків та інків. Вони фактично поділили світ навпіл. У 1494 році був укладений Тордесільяський договір без згоди інших європейських країн. А що з Англією? Вона була політично слабшою, воювала з Шотландією, мала нестабільну економіку, а флот був дуже слабким. Вона відставала у великих географічних відкриттях, але ненадовго. 1588 рік став переломний. Під керівництвом королеви Єлизавети І, доньки Генріха VIII, Англія підтримує піратів та каперів. Вони грабують іспанські кораблі, які везуть золото з Америки. Іспанія вирішує покарати Англію, відправляє непереможну армаду, флот з понад 130 кораблів, аби вторгнутись до Англії. Але англійці перемагають. Вони використовують майстерність дипломатії, погодні умови та вдалу тактику. Більш детально про цю битву ви можете подивитись на нашому каналі за посиланням зверху. Тож Іспанія втрачає морську перевагу. Згодом Португалія теж втратить лідерство, але вже після того, як вона стане частиною іспанської корони. Її флоти стануть слабшими, торгівельна активність менш агресивною. Якраз цим і скористується Англія, яка вперше відчує, що вода її стихія, і з цього моменту вони головні на морі, а море – це шлях до грошей, влади та колоній. На початку 17 століття британці зрозуміли, хочеш колонії, не обов'язково вести війну самостійно, можна передати цю справу бізнесу. Так, у 1600 році за королівською грамотою створюється британська Ост-Індська компанія. Це була приватна компанія, але з повноваженнями держави. Вона продавала чай та вела війни, могла будувати тюрми і страчувати людей. Через неї Португалія втратила майже всі свої володіння в Індії ще в 18 столітті. Залишались лише дрібні анклави – Гоа, Даман та Діо, але тільки до 1961 року. Ост-Індська компанія продавала все, що приносило прибуток, але найголовніші були чай, опіум та раби. Зрештою, сама жорсткість компанії викликала масові повстання в Індії. Найвідоміше повстання сипаїв у 1857 році. Після цього Ост-Індську компанію розпустили, Індію передали безпосередньо короні, а Британська імперія почала управляти не через бізнес, а напряму. Індія була найбільшою перлиною в короні імперії. Через десятки років компанія фактично керувала субконтинентом. Поки в Лондоні пили чай з молоком, в Індії цей чай вирощували на виснажених плантаціях. В Африці британці змагались з французами, бельгійцями та португальцями за території. На Берлінській конференції 1884 року Африку поділили на шматки. Жодного африканця, лише європейські дипломати з лінійками. Після поразки Іспанії під контролем Британії опинились 13 колоній на сході Америки. Пізніше їх назвали британські колонії. В Карибському басейні британці тримали плантації цукрових тростин, що працювали завдяки рабській силі. До Австралії британці почали завозити каторжників.
Перші колонії – це великі в'язниці просто неба. Щодо Близького Сходу, це був стратегічний регіон, який Британія розглядала як ключ до Індії, особливо після відкриття Суецького каналу. Там вони будували залізниці, адміністрації та часом просто переписували кордони. А тепер парадокс. В себе дома британці влаштовували революцію, парламент, конституція, права, а своїм колоніям – кулі, батоги та митні обмеження. Свобода лише для себе. Але раптом колонії стали вимагати того ж самого. Британія почала непокоїтись. В кінці 17-го на початку 18 століття Англія поступово заснувала 13 колоній уздовж східного узбережжя Північної Америки, від Массачусетса на півночі до Джорджії на півдні. Це були окремі поселення, створені з різних причин. Одні як притулок для релігійних меншин, наприклад, пуритани та квакери, інші як торгові чи аграрні проекти, а деякі навіть як колонії-боржники, наприклад, Джорджія. Перша мирна колонізація. Британці будують міста, відкривають ферми, ведуть торгівлю на східному узбережжі Північної Америки. Колонії зростають, багатіють та починають жити своїм життям. Але в якийсь момент метрополія згадує, хто тут головний, і починає душити податками. На папір, на чай, навіть на вікна. При цьому жодного голосу в британському парламенті. Це викликає обурення. Американці відповідають гаслом, яке стане символом – жодних податків без представництва. А далі ще рішуче. 1773 рік. Бостон. Колоністи переодягаються в індіанців та викидають у гавань тонни британського чаю. Це був не просто протест, це була іскра революції. Британія відповіла армією, але цього разу імперські сили не подіяли. 1776 року колонії проголошують незалежність. Виникає нова держава – Сполучені Штати Америки. Це був перший серйозний сигнал для імперії. Колишні колоністи використали британську ж мову, права та ідеї проти самих британців та перемогли. В Індії британці починали з торгівлі, а закінчили прямим управлінням величезною країною сотнями народів. Перший гнучкий дзвін – повстання сипаїв в 1857 році. Індуси, які служили в колоніальних військах, дізнаються, що нові набої для рушниць змазані жиром корови та свині. Святотатство як для індусів, так і для мусульман. Обурення переростає в масштабне повстання проти британського панування. Британці жорстко його придушують, публічні страти, масові репресії, колективна відповідальність. Після цього корона забирає Індію у Ост-Індській компанії і передає її напряму королеві Вікторії. Індія тепер офіційно перлина імперії, але ця перлина трималась на ланцюгу.
До приходу колонізаторів Африка була не темним континентом, а сузір'ям імперій, культур та університетів – Тімбукту, Велике Зімбабве, Королівство Бенін та Аксум. Більш детально про історію Африки дивіться відео на нашому каналі за посиланням зверху. І ось колоніалізм. Після Берлінської конференції континент поділили між європейськими імперіями. Британці отримують родючі землі – Кенію, Судан, Гану, Нігерію, Південну Африку. Звідти вивозять золото та какао, слонову кістку та каву, а головне – пам'ять. Імперія системно знищує все, що нагадувало про доколоніальну велич Африки. Архіви спалюють, історію переписують, мови забороняють. У 1788 році британці висаджуються у бухті Ботані, саме там, де нині розташований Сідней, і не з місією цивілізації, а з кораблем, повним каторжників. Сюди відправляли всіх, хто був незручний імперії, за вкрадений буханець хліба, за борги, за політичну непокору. Вважали, що це гуманніше, ніж смертна кара. Земля ж, на якій все це відбувалось, вже мала господарів. Австралійські аборигени – один із найстаріших безперервних народів планети. 70 тисяч років. Стільки вони жили на цьому континенті до появи білих кораблів. Але британці принесли з собою закон Terra Nullius – нічия земля. Якщо ми вас не рахуємо, ви не існуєте. Почалась системна зачистка. Аборигенів вбивали в конфліктах за землю, воду та худобу. Людей насильно асимілювали. До ХХ століття аборигени не мали громадянства, не могли голосувати і навіть не вважались людьми в переписах. У першій половині 19 століття Британська імперія прагнула розширити торгівлю з Китаєм, але стикнулася з серйозною проблемою. Китай майже нічого не купував в Європи, зате європейці масово імпортували китайський чай, шовк та фарфор. Це створило торговий дефіцит для Британії, і тоді імперія вдалась до цинічного ходу, почала масово возити в Китай опіум, вирощений в Індії. Попит на наркотик зростав, та китайське суспільство поступово руйнувалось від масової наркозалежності. Коли китайська влада спробувала зупинити торгівлю, конфіскувавши та знищивши партію опіуму, Британія відреагувала першою опіумною війною. Китай, попри давню та могутню цивілізацію, не зміг протистояти сучасній британській армії та флоту. Після поразки династія Цін підписала Нанкінський договір, за яким Британія отримала острів Гонконг і примусила Китай відкрити свої порти для торгівлі. Так почалась ера нерівних договорів, коли західні імперії буквально роздирали Китай на частини. І саме Британія була серед перших, хто почав це робити.
На початку ХХ століття Британська імперія – вершина глобальної піраміди. Від Карибів до Гонконгу, від Кіпру до Нової Зеландії – всюду майорить Юніон Джек. А потім дві світові війни стають фатальними. Першу Британія залучає мільйони солдат з колоній – індусів, африканців, канадців, австралійців. І вони воюють за королеву та імперію. Друга світова війна ще гірше. Британія перемагає, але вже не має сили, фінансово розорена, морально вичерпана і, головне, вже не єдина господиня планети. Сполучені Штати Америки – нова супердержава зі свіжим доларом, потужною армією та іншими баченнями світу. І тут настає 1947 рік. Найбільша колонія Індія каже «досить». Проходить ще час, і Британія змушена капітулювати. Ганді без жодної кулі розхитав імперію зсередини. Індія здобуває незалежність, а разом з нею Пакистан. Далі хвиля, справжнє доміно деколонізації. 1957 рік, Гана – перша незалежна країна в Західній Африці. 1960 рік Африки. Одразу 17 африканських країн скидають колоніальне ярмо. 1962 – Ямайка, 65-й – Сінгапур, 71-й – Катар, Бахрейн, Об'єднані Арабські Емірати. Імперія сиплеться. Народи повстають, вимагають та виборюють. Заради цього вони воюють, гинуть, страйкують, будують рухи, які навіть не завжди потрапляють до підручників. І ось вона іронія. Колись над імперією не заходило сонце, а тепер воно зайшло. Зник бюджет на колоніальні пригоди, зник контроль. Що залишилось після імперії? Англійська глобальна мова. Політична модель – парламенти, суди та вибори. Сьогодні Британія вже не імперія, але вона досі грає у велику гру – НАТО, Брексіт, підтримка України. То що ви думаєте, імперія дійсно зникла? Напишіть в коментарях. І наостанок, історія не фільм на Netflix, вона не розповідає себе сама. Тому підпишіться, вдарте в дзвіночок та підтримайте нас. Нехай нова історія буде без імперій.